От, друзі, обстріл міста, зона прибережна. Зараз буде третій приліт. Зовсім рядом, десь в трьох кварталах. Важка артилерія працює здалеку, тому що дуже багато, десь секунд, мабуть, сім від виліту до, до прильоту. Це відстань. І щось важке працює. Щось важке. Четвертий зараз буде приліт. Ще ближче, ну. Це вже зовсім близько. Каміння не долітає. Та наче ні. Ну, близько, близько. От по часу приблизно зараз буде шостий вихід і приход. Може, обламаються, не знаю. Ну, як правило, це сім мінімум прильотів. Не менше семи. Це було вже скільки? П'ять. Вже було п'ять. П'ять вже було. Дай Бог, щоб не було більше. Не треба. Господи. Дай, щоб більше не було прильотів.